Створення курсу і продукту, да, це бізнес, це реально окремий бізнес. Є Аліна, яка працює сама на себе, самозайнята особа, і є створення продукту. Більшість власників, які володіють бізнесом, у них найбільша помилка, що вони не розмежовують особисті фінанси, фінанси бізнесу. Чи розмежовуєш ти?
Я розмежовую. Я не думаю, що я це роблю прям якось супер розумно <laughs> і максимально правильно, але от в мене є там зараз певна сума, і я розумію, яка сума з них це мої кошти власні, і яка сума піде мені для того, щоб я її вклала в розвиток, ну, як інвестицію, да.
Я склала. Угу.
Я це розмежовую.
Оце дуже правильно. З цього починається фінансова грамотність.
Ну, я не можу сказати, що в мене є якась там таблиця величезна. В мене просто в голові є оця цифра моя, оце мені на машину, оце мені на життя, а оце я буду інвестувати. В мене от якось так в голові. І я, в принципі, нормально з цим справляюсь. Тобто в мене от за весну, коли я зробила курс, мені, в принципі, вперше.